Головна ідея і мета цього законопроекту – гарантувати стабільність виплат нашим військовим. Також варто додати, що цей законопроект гарантує стабільність виплат ОГД, це наші родини загиблих, так, які отримують одноразову грошову допомогу, також будуть отримувати відповідно належні їм кошти. За дорученням президента сьогодні в Офісі президента відбулася зустріч з родинами загиблих, де ми обговорили всі ці питання. І, власне, я дякую родинам за конструктивність, дякую за пропозиції, які вони надали. Ми обов'язково врахуємо у своїй роботі. До прикладу, вони просять, аби такі виплати були передбачувані для них. Тобто до певної дати кожного місяця вони б знали, що ці виплати будуть надходити і стабільно будуть у них. Отже, на сьогодні проголосований закон допомагає стабілізувати ситуацію, вирішує питання з виплатами, і наші військові, захисники і захисниці, а також родини будуть з виплатами.